2024 рік, Мелітополь. Загальний фон, як завжди, це карта Дурак і зірка. Ну, у дурака і так плани, знаєте, такі. Він і так дуже близько до неба. А тут іще зірковість включилася. Ну, по цій карті, якщо оракульною дивитися, можна сказати, що буде прилітати щось по цій території. Так що ви ховайтесь, мирні жителі, які там ета. Дуже щось буде сильно може прилетіти. Це те, що летить по небу. Далі. Це здійснення планів. Ну, от тоді грошей в них не стало, да, вивезли, і тут вони можуть отримати те, що їм потрібно. Но двояко, бачите, виливають, вода жива, вода мертва, то отримують, то розходують. Ми бачили з вами в попередніх розкладах. Давайте ми з вами додамо, що це позначає найвищий аркан зірка для Мелітополя, який в окупації, на 2024 рік, місяць липень. Зірка. Ну да, можуть отримати те, що повинна для керівників цих військових дій. Посилиться там керівництво в них у липні. Дуже буде все скритно, мутно. Вони працюють колективно, ми з вами бачили, щоб посилити ситуацію в регіоні. І знову ж таки, зброю вони будуть доставати і перемоги свої нечесним шляхом. Це липень місяць. Мелітополь, серпень 2024 року. Місто під окупацією. Дивимося, що там робиться. Дивіться попередні фрагменти з розкладу. Бачимо з вами обще тло, найвищий аркан Дурак, непредсказуємость, такі божевільний альтруїзм, можна сказати, одним кроком від пропасті. Оце вони там в Мелітополі, наші вороги. Але ретельно працюють. Ви бачили, що там посилилось керівництво військове в них в липні. І зараз вони над чимось ретельно працюють. Давайте подивимося у... Ну, працюють, то вони можуть працювати, але це все, що вони роблять, заводить їх в величезний тупік і все припиняється у липні. Ну, що вони не ділали, не йдуть діла. Да, от так. О, по дураку. Да. Те зроблять якось, знаєте, туди, біги туди, бери, копай, бросай. Аби щось робили.
Але воно користі ніякої їм не принесе. І ще може бути і жарко, понімаєте? Оце активізація, що оцих безмозглих дій. Ретельно працюють, щоб населення окуповане, воно було зайняте. І їх також оці військові, так звані. Отакий буде серпень. А на цьому я хочу з вами попрощатися, сказати дуже дякую, що ви приділяєте хоч якусь увагу до мого маленького каналу, незважаючи ні на що, ні на за вашу загруженість, навантаженість, тобто на останні події в нашій країні. Дуже-дуже вам дякую, особливо моїм тим друзям, які завжди зі мною. Дякую. До побачення. Чекаємо наступних влогів. Бережіть собі. Бережіть собі все своє, бережіть себе, не впадайте в паніку. Ми не на Титаніку, повірте. Все, до побачення.